Починаємо розпакування пральної дошки фірми Braun, яка була куплена у мегамаркеті Алло. Як ви бачите, прийшла вона у такій надзвичайно міцній упаковці. На упаковці тільки є напис про саму дошку, от ви бачите, зі штрих-кодом, і більше нічого. Але це дуже-дуже-дуже міцне пакування. Переходимо далі, що знаходиться. Поїхали далі. Відкриваємо коробку, бачимо дошку. Вона була в міцному поліетиленовому пакеті, який був запаяний. На зараз я його вже зняв, коли перевіряю дошку. І тепер просто роблю відеоогляд, як це все виглядає. Пішли далі. Хотів би привернути вашу увагу, що окрім міцного поліетиленового пакету є ще пенопласт зверху і такий самий шматок пенопласту знизу, який запобігає пересування дошки внутрі пакувальної коробки і таким чином зберігає її цілісність і все таке інше. Розпакувавши дошку, ми бачимо наступне. Дошка Braun для прасування. На неї написано наступні речі. Ми бачимо, що вона дишаща, себто, якщо ви працюєте з паром, то він проходить. Написано Lock System є, яка дуже легко транспортує, збирає все таке інше. І написано, що діаметр трубок 40 мм, і це запобігає розкриванню, закриванню, тобто стабільна, дуже стабільна дошка. Фізичні розміри самої дошки 122 сантиметри на 40 сантиметрів в розкритому стані, як я розумію її. Тепер йдемо далі. Хочу привернути вашу увагу, ножки чорного кольору і сама тканина, вона сірого кольору. З одного боку це стильно, з іншого боку, для тих, хто звик від дошок Лейхер та інші, які більш цікавих розмальовок, ну, теоретично можна завжди поміняти, і буде вона того кольору, який ви виберете. Ще один важливий момент, хотів би привернути вашу увагу. Оця чарівна річ, на якій стояти повинен сама праска стоїть, да? Вона металева. Для декотрих це може здатися незручним, тому що зазвичай я користувався дошками, на яких оця Дошка, на якій трималася праска, була не металева, а була з пластику, термопластику. Це, як на мене, це набагато зручніше, але це моя особиста думка. Це єдине зауваження, поки яке я зараз бачу, все інше мене цілком влаштовує. І я скажу, що ножки, оці 40 мм, це надзвичайно зручно і потужно. Пішли далі. Розкриваємо, дивимося, що буде далі. Як ви бачите, дошка в розкритому стані. Теоретично розміри однакові, як у всіх інших дошок. За станом, як ви бачите, дуже, дуже гарно тримається на поверхні. Те, що нам і казали, дуже потужні і міцні ножки, які ви зараз бачите. Ну і все інше, зазвичай, як і у всіх інших дошок. От у нас є гак для збирання, натискаєте, збираєте. З цього боку у нас риски, які роблять певну висоту для зручності, для вашої зручності. Ну і бачите, можна поміняти в будь-який момент саму поверхню. Теоретично все зроблене, все працює, все гарне. Ну, попрацюємо рік-два, побачимо, що зміниться чи не зміниться. Сподіваюсь на краще. Це мій перший досвід з пральною дошкою від фірми Braun. До того ж, раніше були дошки від фірми Leifheit, які теж мені дуже подобались. Як і сушарки, до речі, від них. І так, працюємо, дивимось, як воно буде себе вести з часом.